День 14. Воля Божа, щоб ми допомагали душам померлих. Добродійства та взаємної допомоги не забувайте. Такі бо жертви Богові приємні. Євреїв 13:6. Відповідно до своєї святості, Господь Бог мусить сповняти справедливий присуд душам померлим, але своє милосердя до деякої міри вкладає в наші руки і так говорить, як колись до Мойсея. Дав тобі повну владу на користь тих душ. Через безконечний скарб заслуг мого Сина можеш здійснювати чудесні справи милосердя для тих бідних, добрі вчинки, які будеш виконувати в їхньому наміренні, стануть ніби каналом, котрим можеш направити їх до чистилища відкуплення мого Сина. Іменую тебе начебто Богом милосердя для тих душ. Господь прагне, щоб ми затримали Його караючу правицю, щоб ми ніби вирвали з Його рук різку, котра приготовлена покарати душі, яких любить. Нетерпеливо чекає, аби ми за них покутували, щоб взяти їх до себе до вічної слави. Чи мав би я відмовити йому в тому, чого він так гаряче прагне? Бажаю злучитися з його милосердям або відпокутувати Божій справедливості за ті душі. Господь Бог, безконечно святий і мудрий, шукає в усьому своєї слави. Для неї створив небо і землю, для неї дав світові свого єдинородного Сина, для неї заснував свою церкву. Такою метою всіх наших дій повинна бути слава Божа. Все на прославу Бога. Отче наш Ісус Христос насамперед так каже молитися нам: нехай святиться ім'я Твоє. Славити Господа Бога – одне з найголовніших завдань святих у небі, але через те, що тим душам прокладаємо дорогу до неба, де вони досконало пізнають Бога, Його любитимуть і прославлятимуть. Ми теж причиняємося до прослави Бога в спосіб найпотрібніший і найдосконаліший. Один знаменитий духовний провідник так глибоко проникнувся тією правдою, що виголосив: «Запрошую всіх, які палають бажанням прославити Бога і прагнуть лише чистої любові Бога, застановитися над тією правдою.
Якщо свята Тереза й інші святі говорили, що воліють перенести різні муки, аби хоч на одну ступень збільшити славу Божу, то як тоді слід чинити і терпіти задля спасіння душ з вогню чистилища? Адже це чудовий спосіб піднести славу Божу на мільйони ступенів, і то не одну хвилину, а назавжди, на цілу вічність. Так закликав і інший монах, що палав любов'ю до Ісуса, отець Ян від Святої Марії. Признаюся, що ціле своє життя я волів би провести у пустелі або ув'язненні, щоб не бути нічим більше зайнятим, як тільки тим, аби здобувати відпусти за померлих і кожного дня посилати Ісусові Господу нашому кілька душ, щоб там з цілої сили своєї душі могли Його любити і славити в Небесному Царстві. Велику цінність мають добрі вчинки перед лицем Бога, якщо сповняємо їх задля бідних душ. Славний духовний проповідник Луї Блозьє говорить: добрий і люблячий Господь любить душі своїх вибраних, які після смерті тіла ще очищаються, і так гаряче прагне їхнього визволення, що коли з християнської любові щиро молимося за них і жертвуємо за них святе причастя чи заслуги Ісуса Христа, відмовляємо псалми, чинимо інші добрі вчинки, молимося вервицю, особливо коли за них жертвуємо службу Божу. Це для нього не менша приємність, наче для самого Ісуса, який би перебував в ув'язненні, старалися про полегшення або звільнення. Адже Господь сказав: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Матея 25:40. Святий Томас Аквіно повчає, що Богові миліша молитва за померлих, ніж за живих. Ці душі більше потребують помочі, бо не можуть самі собі допомагати. І нарешті, який вагомий маємо засіб, щоб винагородити Богові за наші гріхи, подякувати за Його безмежне добродійство, яким завдячуємо Його батьківській любові. Бо чим скоріше допоможемо тим душам огляданні Бога, тим більше принесуть йому слави і подяки. Тому чинімо добру справу, в особливий спосіб посвячуємо себе спасінню тих душ. Насамперед стараємося про визволення тих душ, які найбільше причиняться до Божої хвали, які будуть здібнішими до прослави Бога, а надто тих, які вже в найближчому часі будуть визволені, як і тих, котрі найбільше опущені.
Смилуйся, о ласкавий Ісусе, над душами в чистилищі, особливо за померлих наших рідних, для спасіння яких Ти прийняв людську природу і поніс страшну смерть. Смилуйся над їхніми благаннями і через заслуги Твоєї муки прости їм кару, яку гріхами собі заслужили. Твоя свята кров, о добрий Ісусе, нехай потече в глибину чистилища і окропить там усіх терплячих. Подай їм свою помічну руку і запровадь на місце світла та миру. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо тих, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Приклад. Двоє отців-домініканців, Бернард і Бенедикт, вели побожну дискусію, що є більшим учинком милосердя – допомагати душам в чистилищі чи працювати над наверненням грішників до Бога. Отець Бернард ревно старався про навернення грішників, відправляв за них служби Божі, жертвував за них молитви і покути. Грішники, говорив, позбавлені ласки Божої, кожної хвилини наражаються на осудження. За них Син Божий терпів на землі і помер на хресті, а душі в чистилищі вже врятовані і мають запевнене спасіння. Отець Бенедикт стверджував протилежне: грішники самі собі винні, що знаходяться в такому стані, і коли захочуть, можуть з нього вийти, але душі в чистилищі знаходяться наче ув'язнені і самі визволитися не можуть, тому краще їм допомагати. Отця Бернарда ці докази не переконали, хоч не міг їх опротестувати. Але наступної ночі мав видіння, котре, напевно, його переконало, бо від того часу жертвував за душі померлих усі свої служби Божі і в їх наміренні відмовляв молитви і чинив покуту.
Вервиця за душі в чистилищі. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого із Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і в життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій католицькій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Ісусе, задля Твого кривавого поту, який Ти пролив на Оливній горі за нас, нещасних грішників, змилуйся над бідними душами в чистилищі, звільни їх від мук і дай їм небесне заспокоєння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Друга таємниця. О Ісусе, через Твоє болюче бичування, яке Ти переніс за нас, нещасних грішників, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, відверни від них бичування Твого гніву і подаруй їм вічне підкріплення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О, через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних.
Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Третя таємниця. О Ісусе Христе, через Твоє тернове вінчання, яке Ти зносив терпеливо за нас, нещасних грішників, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі і дай їм вінець вічного щастя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Четверта таємниця.
О Ісусе, через Твоє важке двигання хреста, який Ти ніс за нас, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, візьми їхній вічний тягар терпінь і заведи їх до вічної радости. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. П'ята таємниця. О Ісусе, через Твоє болюче розп'яття, яке Ти переніс на хресті, просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, нахили до них своє обличчя і дай їм ласку ще сьогодні знаходитися в раю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Ісусе Христе, через Твої п'ять святих ран і через Твою пролиту кров ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, особливо наших померлих родичів, знайомих, душпастирів і добродіїв, воїнів наших, оздорови болючі рани і дай їм ласку брати участь у Твоєму відкупленні. Назвіть ім'я, за кого хочете пожертвувати вервицю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.